Вітаю всіх, ще одне малесеньке відео. Кажуть, що буде нова група перемовників. Давайте так. Нова делегація від України на перемовини дасть позитивніший результат. Нова делегація для перемовин від України дасть позитивніший результат. Дивимось. Так. Хорошо. Тепер дивимось. Ну, це розмови. Скажімо так, тут дежавю. Це не останні розмови, повторення, повторення, але йде сонце. Так, довга праця, але розчарування знову таки. Наче щось ми напрацьовуємо, але втрачаємо. В той же час ми щось втрачаємо. Ще будуть перемовини, ще будуть продовжуватися. Це дуже довга, важка праця. Не, не буде швидкого результату. І вони качели, ось качели. А ми як, як на качелях прожили свою жизнь. Ось качели. Тому що ми не поступаємось, ті хочуть і тому подібне. Тепер Україна піде на якісь поступки в цих перемовинах. Україна піде на якісь поступки в цих перемовинах. Однозначно піде. Навіть карта руху на, на зустріч піде. Ось вона, карта знову ця. Двійка кубків. Ось ці домовленості, вибір. І воно до цього йде. Потроху, але йде. Ми не можемо не, нічим не поступатись, бо ми в поганих позиціях. Буде. Рішення будуть приймати швидко, я би сказала, офіційно, і буде третя особа також давити. Очікуємо цього. Ось п'ятірка кубків тут на дні колоди. Так нас чекає розчарування, щось ми втратимо. Не без цього. Але зараз тут думки, щоб закінчити обстріли, щоб настав мир. І далі вже з іншим розбиратись. Самі розумієте.